Там той кусочок з-під дверима від ЖЕКа, і ото переробили вікно страшне.
Вже кілька місяців практикую в себе таку хорошу звичку брати з собою в дорогу книжку. Коли їду в місто по якимось справам, неважливо, не знаю. Ну, по будь-чому. І я не раз зустрічала раніше цю звичку в рекомендаціях, типу, там, як читати більше. Хоча я і так читаю е, немало, і я раніше так не, не дуже зважала на цю рекомендацію, бо я собі так е, якось думала, ніби, ну блін, книжку брати оце з собою, маю на увазі саме паперову. Вона якась ніби і важка, і місце займає, і немає її куди з собою взяти іноді, а чи взагалі буду я її читати, чи буде там у мене час. І оці такі сумніви, думки. Е, і в мене не було такої звички брати з собою книжку кудись, ну, в принципі, якщо електронна, то ок. На телефоні завжди можна відкрити, а паперова, ну, ні. А тепер десь від травня, здається, я почала брати з собою книги е, в дорогу, і це прям супер круто, якщо чесно, бо е, особливо, якщо книжка цікава, і там якась є черга, а зараз ці черги, мені здається, всюди. Хоча раніше я от <laughs> щось не пам'ятаю, щоб всюди були черги, а зараз куди не піде пошта, лікарня, не знаю, магазини, от повітряна тривога і магазини зачиняються. І е, реально дуже круто, коли, та навіть на вокзалі, коли я чекаю маршрутку, е, просто почитати книжку, це насправді, ну, класно. Бо я взагалі люблю читати і читаю багато, але е, ну, от, я розумію, що навіть коли от щось я чекаю, стою, жду і маю купу часу, то набагато краще почитати книжку, ніж оце клацати в тому телефоні, бо я за собою помічаю таку штуку, що я щось там оце просто починаю гортати бездумну стрічку і, по суті, нічого толкового не роблю. А коли читаю книжку, то я, ну, читаю. І Прям супер класно, якщо чесно, я дуже рада. І якщо у вас колись була така думка теж брати з собою кудись книгу, то все ж таки спробуйте кілька разів. І знаєте, навіть в ті моменти, коли я беру книгу з собою і не читаю, наприклад, е, ну, немає все ж таки часу, то, блін, ну все одно я знаю, що в мене книга є, і ок, цей раз я не читала, але буду читати наступного разу. Або, ну, не знаю, буває таке, що прочитую абзац, буває, що кілька сторінок. І загалом, як би там не було, мені подобається ця звичка. Я вважаю, що прям вона, ну, реально класна. А, от. І якщо ви такий самий скептик, як я, то все ж таки <laughs> спробуйте кілька разів, бо я от якраз теж раніше якось так не дуже до цього ставилася, але тепер прям дуже втішена з того, що я все ж таки попробувала і тепер в мене є ця звичка.
Сьогодні знову були з Вадією в бібліотеці. Вадя жує моркву. Вадя взяв собі аж три книжки. Я одну. Так, зараз спочатку Вадяні книжечки покажу. Це у нас така енциклопедія. Мабуть, ти все ж таки колись її брав, правда?
Я пам'ятаю, що я цю книжку брав, але це було года два-три назад.
Ого. Ну, коротше, така енциклопедія.
Да, я пам'ятаю, що я, що мені там, по-моєму, чи п'ять, чи шість років було.
Та ні, п'ять-шість років це чотири, три-чотири роки назад. один, два, три. Така енциклопедія
А, ну, значить, шість-сім.
про твариночок різних. І вибрали таку книжку. Я давно дивилася на такі книжки, там в бібліотеці їх три є. Від Люсі і Стівена Кінга. І от Вибрали, Ваді сподобалося, мені теж. Бо тут, типу, роман е- і водночас цікава інформація про космос. Багато є дуже таких красивих яскравих ілюстрацій і, і малюнків. І, коротше, взагалі, книжка, мабуть, дуже-дуже класна буде. Але про це мені розкаже Вадя, коли я прочитаю. Загалом тут дуже багато і фотографій різних. От. Так що, коротше, ну, взагалі, видавництво Старого Лева, тому думаю, що книжка справді класна. Е, якісний друк, великі літери і багато-багато ілюстрацій. Вона така важкенька за рахунок того, що багато от, е, ілюстрацій тут. Тому, думаю, сподіваюсь, що Ваді сподобається. А собі я взяла одну. Взяла отаку, не знаю, мене зацікавила анотація. Не знаю, чи вийде, чи буду я взагалі її читати, бо книжка така буде дуже складна. Але я її взяла і, може, буду читати, може ні. Вона, в принципі, така не надто товстенька, але шрифт тут невеликий. Це, до речі, якесь невідоме мені видавництво, Івано-Франківське. Угу. Навіть не знаю, де ж це воно? Вавилонська бібліотека. От, і тут анотація. Коротше, буду бачити, що з цього вийде і чи вийде взагалі. Отакий от у нас черговий похід в бібліотеку.